Наше вітання, шановні! Музей Пантелеймона Куліша продовжує просвітницький проєкт в форматі онлайн «Відкрий для себе літературну спадщину Пантелеймона Олександровича Куліша». І сьогодні ми ознайомимо вам, вас з одним із найдраматичніших творів Куліша – це ліричне оповідання балада «Гордовита пара. Бабусине оповідання». В цьому творі, який був опублікований в журналі «Основа» в тисяча вісімсот шістдесят першому році під псевдонімом Петро Забоцень, Куліш малює такий собі український сюжет про Ромео і Джульєтту. Отже, кохання. Головна героїня твору – донька отамана Січовика Маруся Ковбанівна, пишна красуня, але краса її холодна, навіть жорстока. До неї приступити було страшно, така велична, і козаки-молодики її жахалися. Казали, що вона очима поводить, наче душу з тебе виймає. Коралі на їй усі в дукачах. І в будень було дукачі носить, стане проти сонця королівна та й годі. Вже й дівчата було кажуть, що у неї й вода з відер, наче срібло лється. І ось така пишна красуня покохала нерівну, бідного козака, щиру душу Прохора Осауленка. Це кохання було взаємним, але горда краса дівчини стала на заваді взаємному щастю. Не повірив Прохор щире кохання Марусі. Здавалося йому, ніби тільки з милості вона свою вквітчену, золотом повиту голову схиляє до нього. Бог їх знає, яке там слово між ними бовкнуло, тільки він засумував тяжко і трохи навіть сам собі смерть не заподіяв. Але згодом, несподівано для всіх, почав виказувати прихильність до вбогої сироти Оринки, а згодом і заслав старостів до неї. А що з Маруся? Дівчина тяжко переживає зраду, і коли до неї сватається бездітний удівець, дуже багатий сотник Байдак, вирішує подати рушники нелюбу. Вінчання обох пар відбулося одночасно, але щастя їм це не принесло. Незабаром гірко засумував за Марусею Прохор. Занудив світом несказано, він і діло робить, і нікому важкого слова не скаже, і Богу молиться, тільки знай мовчить, та сумує, та чахне, мов свічка.
А молода дружина сотника, красуня Маруся, збожеволіла, ходила по селу, уквітчена сухими васильками та чорнобривцями. Непорозуміння між головними героями призвело до розлуки, а згодом і до смерті обох. Кінцівка оповідання романтична і водночас дуже трагічна. Ідуть наші селяни через греблю до церкви, аж дивляться, на стрижні Осауленкова шапка плаває. Закинули невід, так і єсть. Витягли їх у парі, обнявшись, вони в воді лежали. Поховали їх над ставом, поміж вербами в одній домовині. Нехай їх Господь, хоч на тім світі не розлучає. Гордовитість загубила обох закоханих. Саме через невміння і небажання зізнатись одне одному у своїх почуттях спричинило величезну трагедію. Гордість розлучила закоханих, а смерть їх поєднала. Отже, кохайте, довіряйте один одному, цінуйте своє кохання. Ваш Пантелеймон Олександрович Куліш.